Знаєте, я рахую, що навколо цієї тези із людьми, які виїхали, до певної міри вона була така хайпово заполітизована. Десь місяць назад, коли один із народних депутатів виступив з ідеєю, що давайте завеземо з Азії двісті тисяч мігрантів, які повинні вирішити всі економічні проблеми, я згадав, що перед війною, році десь, по-моєму, вісімнадцятому, ми з Державної служби зайнятості займалися такою цікавою темою, як баланс трудових ресурсів України. Власне кажучи, що у нас є, кого ми готуємо і хто нам треба. Ну, от тоді, там, по-моєму, юристи, перекладачі, економісти, ну, як сказали, на найближчі п'ять-сім років готувати точно не треба було, так? А от інжен...
Кухарів і водіїв.
Що-що?
Кухарів і водіїв.
Да, а от, а от інженерні спеціальності, які повинні бути основою багатьох процесів промисловості, якраз був провал. Тому, коли ми говоримо за міграцію, треба розуміти, власне кажучи, а хто нам потрібний. І як буде розуміння, хто нам потрібний, от пані Світлана дуже гарно говорила, це і Австралія, Нова Зеландія, в першу чергу виходить із потреб власної економіки. Точно так Канада і визначає напрямки, по яким залучають фахівців. Тому а, сюди ж іде і система тоді освіти. Чи ми готуємо нас, спеціалістів для всього світу, і чи треба нам скільки їх готувати і в такій кількості, і чи треба такі вузи, і скільки цих вузів повинно бути. А, тому, повертаючись до цього питання, я якраз із основними такими гравцями на ринку поспілкувався, а хто, власне кажучи, потрібний. Ну, от, до речі, і відповідь на вашу тезу з приводу чого у сільській місцевості приватний бізнес не є першим роботодавцем. Знаєте, мій колега, президент Київської обласної палати Олександр Григорович Рябоконь, я йому кажу, ви ж аграрій, починали свою кар'єру із агронома і закінчили народним депутатом, заступником губернатора Київської області. Тобто, пройшов всі щабелі, можете проаналізувати. Чому, яка ситуація в сільському господарстві? І от мені навів такий цікавий приклад. Коли він у вісімдесят дев'ятому році був головою колгоспу в Київській області, в нього працювало три тисячі гектарів, майже вісімсот чоловік. Зараз у тому самому господарстві, ті самі три тисячі гектарів, там змінилася вже форма організаційна, власник змінився, працює сорок чоловік. І обробляють ту ж кількість. І виробляють продукції значно більше на гектар. От ми, я потім вже із експертами спілкувався, є таке розуміння, як кількість виробленої продукції на один гектар. Тобто за рахунок нових технологій, автоматизації, такої кількості людей в селі не треба. Тому і приватний бізнес не стає в селі, бо він, якщо й треба, то це треба висококваліфікований, ну, вже інженерного рівня, який буде сидіти на комбайні клас, і дядько із з руками по лікоть у маслі і з гаєчним ключом уже точно туди не підходить. Є тут інша проблема, що, на превеликий жаль, ці комбайнери, які мають технічну освіту, дуже гарні водії танків, і на сьогодні більшість із них мобілізована, вже це, але це проблема трошки в іншу сторону. Тому, якщо ми от говоримо, я задавав питання, а треба мігранти в сільське господарство в Україну? Не треба. Болтенюку дзвоню Олександру, Асоціація «Укркондитер». А на харчовій промисловості підприємства треба мігранти? Не треба. Єдиний, хто з галузевих підтвердив, це якраз Конфедерація будівельників. Ротов Олександр Сергійович мені сказав, да, у нас є на сьогоднішній день велика проблема, немає будівельників, бо багато якраз на сьогодні мобілізовані там воюють. І буде велика проблема, що навіть ті проекти відбудови, які є і які можуть фінансуватися, їх відбудовувати буде фізично нікому, бо нема працівників. Тому вони зараз проробляють варіанти якраз залучення мігрантів. Але тут ми повертаємося десь до певної міри. Знаєте, я з цим стикнувся десь році в сімнадцятому, у нас була делегація велика із Каунаської палати, і вони сюди приїжджали, в тому числі були робочі зустрічі, і був один із представників великої структури, яка займається житлово-комунальним сектором. Я кажу, а ви чого сюди? І чого ви тут шукаєте? Ну, по-перше, ми, він так акуратно сказав, зацікавлені, щоб це були європейці, щоб це були християни, бажано католики, так? Щоб це було ментально зрозумілі, прогнозовані люди, з якими вони можуть вести на одному рівні розмову. Так от мені Ротов те саме сказав, ми зараз розглядаємо, як не дивно, це не Азія, це ні, ні в якому разі. Бо, по-перше, повинні бути підготовлені фахівці. Дядько з лопатою місить розчин явно не то, а це повинен бути підготовлений фахівець. Вони розглядають Балкани, вони розглядають е, Таджикистан, Киргизстан, Узбекистан в результаті того, що з Росії е, поток мігрантів в результаті всіх внутрішніх процесів, викликаний війною, повернув, і зараз вони готові, вони підготовлені. Тобто є розуміння, що це повинно бути близькі ментально нам працівники, не тільки технічно підготовлені, а ми розуміємо, що нам не треба азіатські анклави в наших місцях і потім мати з цього проблеми в майбутньому. Тому, коли ми говоримо із точки зору, хто це повинен бути, я абсолютно не бачу трагедії, підкреслюю, з економічної точки зору від того, що виїхали люди за кордон. Це є проблема соціальна більша, проблема розірваних сімей і родин, ну, скажімо так, правильно сказати, психологічно-соціальна. З економічної точки зору, коли повернуться чоловіки і Буде наступне вже питання тоді до держави. При нормальних умовах, звісно, що всі сім'ї повернуться. Не буде нормальних економічних умов, значить чоловіки поїдуть до дружин. Але тут виникає, ми підходимо до самого головного. Коли ми досить регулярно зустрічаємося з колегою пані Тетяни, мене за це тихо ненавидить Олена Шуляк, я їй весь час задаю одне й те саме питання, я кажу: Олено, я до вас як не народного депутата, як до лідера партії ЗЕ. Так скажіть, врешті-решт, що ж ми відбудовуємо? Де отой план відбудови України, який нам дасть відповідь сьогодні, що ми відбудовуємо? І в залежності від того, що ми відбудовуємо, тоді ми повинні розуміти, які галузі промисловості розвиваються, який бізнес розвивається, тому що відповідь про те, що ми відбудовуємо школи, лікарні, дороги, це справа хороша. Але хто буде жити на цих територіях, хто буде їздити по цих дорогах, хто буде працювати. І чи якщо там не буде бізнесу, якщо не буде ніякого виробництва, то очевидно, що ці школи, лікарні будуть стояти просто-напросто пустими. На превеликий жаль, незважаючи на те, що минуле літо і минула осінь був такий бум всяких конференцій, круглих столів по відновленню України, по два рази в день було, всі збиралися, всі обговорювали, чіткого розуміння немає на сьогодні. І, не знаю, там начебто пройшла інформація, що заступник голови Офісу Шурма полетів в Давос презентувати план відновлення України, но а, я ще раз скажу, з моєї, я скільки задавав питання, так є загальне розуміння? Ну, загальне розуміння є, що все було добре. Але розуміння того, як це буде, ну, давайте виходить, як я кажу, давайте йти від розуміння, що на сьогоднішній день. На сьогоднішній день у, у міжнародному розвитку економіки, міжнародному праці, розподілу, так, наше місце аграрно-індустріальне. Ми аграрна держава. Давайте називати речі своїми іменами. Це сімдесят відсотків сьогоднішнього нашого експорту. Нам подобається нам чи не подобається, але наша ніша у світовій економіці є. Якщо у нас є, то давайте дивитися від цього, який аграрний бізнес ми будемо розвивати, які для цього треба економічні умови. От сьогодні в мене буде дискусія на телебаченні, чому виступають аграрії наших сусідів проти нас. Ну, тому що там двісті п'ятдесят євро йде дотація на гектар, а у нас дотації немає, ми за рахунок, ну, грубо кажучи, тих агресивних умов, в яких ми виживаємо, можемо конкурувати з ними. Тому якщо ми йдемо, як ми аграрна держава, давайте тоді виходити з цього, які умови ведення бізнесу. Тоді після цього йде варіант, другий, наступний крок. Так яких фахівців ми повинні готувати?
І скільки вузів повинно лишитися? Чи ми будемо для поляків і для чехів готувати агрономів? І яких агрономів будувати, і яких фахівців будувати? Виходячи з цього, тоді ми повинні розуміти, як буде розвиватися далі вже розвиток громад, і пішло вниз. Ну, це я взяв тільки один сегмент, але справа в тому, що ці всі сегменти бажано звести до якогось єдиного розуміння, що отут ми можемо конкурувати. Навряд чи нам хтось дасть дуже конкурувати, бо ми залежимо від зовнішнього фінансування і зовнішнього світу. Тому, скоріше всього, треба бути реалістами і розуміти, що там, де ми зараз є, дай Бог утримати нам ті позиції. Бо ну, оці протести, які зараз є, вони показують, що з політичної точки зору Зеленський і Урсула фон Ляєн може хоч сьогодні підписати угоду про вступ України до Є С. А з економічної нас буде чекати ще не один рік, а може не одне десятиліття. Десятиліття може бути чекати, коли оці всі економічні моменти, там диявол криється, там буде саме головне. Ми занадто велика для Євросоюзу країна і занадто великий економічний потенціал. Ми можемо там просто-напросто, як, як слон у, у, у цьому магазині посудному, все поламати. Тому це буде довгий і дуже непростий процес. Підсумовуючи, говорячи по міграційну політику, ми вже в ній давно є. І то якраз про що ви говорили, про мобільність, знаєте, коли такі бувають інколи дискусії, я кажу, ну от є два варіанти. Або пить самогонку в селі, або поїхати працювати у Португалію, так? Ну, свобода пересування – одна із головних, ну, таких людських цінностей, які, в принципі, Україна дала можливість населенню реалізувати. Інша справа, що треба, щоб це було далі супроводжувалося державною підтримкою, як це було до війни з Португалією, коли були укладені міжурядові угоди про пенсійне забезпечення, про легалізацію людей, які там працюють, про уникнення подвійного оподаткування. Тобто це повинно бути цивілізовано. Але для того, щоб розуміти, що нам треба і кого нам треба, все-таки спочатку треба визначитися, а що ми хочемо, куди ми йдемо і до чого ми хочемо піти. Після того, як ми будемо розуміти стратегічно, що ми хочемо і де ми будемо, тоді після цього вже можна буде виводити правила, виводити стратегії, писати, кого ми б хотіли бачити. Я вже не кажу, тут, я думаю, колеги із громадських організацій більше за мене скажуть про політичні, про економічні умови, які для цього необхідні. Я підкреслюю, беру тільки економічний аспект, не беру за оподаткування, за корупцію і інші речі, які безумовно впливають з точки зору міграційної привабливості країни. Так що буде вирішено на стратегічному рівні, тоді ми тут, Василь нас збере і вже будемо визначати, та хто ж нам треба. Дякую.